Ваша дитина це не міні-дорослий. Саме тому звичайні дорослі рішення можуть бути для неї небезпечними. Давайте розберемо п'ять критичних помилок, які допускають батьки, які можуть зашкодити вашій дитині. Доза як для дорослого або на око. Це прямий шлях до передозування. Дитячий організм зовсім інакше засвоює ліки. І так само доза менша, ніж за віком або за вагою, може просто не спрацювати. Солодка газована вода чи фастфуд для дитячого шлунку – це бомба з таймером, зневоднення і біль. Ось реальна небезпека. Температура тридцять вісім і п'ять і вище може бути серйозним сигналом. Ігнорування може коштувати дорого. Тому важливо знати, як боротися з лихоманкою у дитини. Сон для дитини – це топливо для мозку та імунітету. Без нього розвиток гальмує. А дітям до двох років взагалі не рекомендовано користуватись гаджетами. Тіло дитини менше за розміром, але обмін речовин в рази швидше, ніж у дорослого. Саме тому деякі захворювання протікають часто не так само, як у дорослих, і в рази швидше. Пам'ятайте, дитина – це не зменшена копія дорослого. Будьте уважні, їхнє здоров'я залежить від вас. А як діяти в критичних ситуаціях, навчаємо на тренінгах «Перша допомога при невідкладних станах у дітей». Приєднуйтесь!